Сьогодні Православна Церква відзначає День пам'яті п'ятьох апостолів з перших сімдесяти послідовників Ісуса Христа – Сили, Силуана, Крискента, Єпенета та Андроника. Апостол Сила став сподвижником святого апостола Павла під час його подорожі до Антіохії. Місіонерське служіння Сили неодноразово згадується у Новому Завіті. Святий апостол Силуан був поставлений апостолами Петром і Павлом єпископом у місті Солунь. Інший апостол, Крискент, проповідував у Галії та Галатії, де й закінчив своє життя мученицькою смертю за Христа за часів імператора Траяна. Про святого Єпенета відомо, що він був єпископом у Карфагені, а апостол Андроник, родич апостола Павла, проповідував Євангеліє у західній частині сучасної Угорщини. Тримай завжди у пам'яті тих, хто перевершує тебе доброчесністю, щоб за прикладом їхньої віри повсякчас бачити в собі недоліки.
Воргольська чудотворна ікона Божої Матері довгий час зберігалась у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Воргол, що в Сумській області. Передання не зберегло дати появи цього образа. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році місцеве духовництво провело особливе розслідування, яке засвідчило, що Воргольська ікона є справді чудотворною. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року храм, де містився образ, був зруйнований, а сама ікона зникла. Нині святкування на честь Воргольської ікони Божої Матері відбувається двічі на рік, в десяту неділю після Пасхи, а також цього дня, дванадцятого серпня. Душа моя в страху і трепеті, коли думаю про славу Божої Матері.
За життя Вільям Блейк здобув визнання як талановитий гравер, який винайшов новий метод ілюстрування книжок. Втрачений рай Мільтона, божественна комедія Данте або книга Іова з його малюнками мали великий успіх у читачів. Однак власні поетичні збірки Блейка з його ж таки ілюстраціями роками лежали у крамницях. Час Блейка поета настав лише через століття після його смерті. Містичні откровення митця, роздуми про віру у милосердя Господа, віру, яка дає людині найвищу мудрість, виявились актуальними тільки у наступному, двадцятому столітті.
Російському читачу поета відкрив Самуїл Маршак, який усе життя працював над перекладом його творів. Нині книги Блейка виходять величезними накладами у багатьох країнах світу, в тому числі й в Україні. Той, хто ніколи у своїх думках не підноситься у небесну височінь, не може вважатися художником.
Перша і єдина художня школа в Росії, в якій могли навчатися кріпосні селяни, була заснована в Арзамасі Олександром Васильовичем Ступіним. Академія мистецтв охарактеризувала його як заводителя дела еще необыкновенного. І справді, Арзамаська школа живопису відіграла величезну роль у становленні російської національної культури та освіти. Вона перетворилася на академію в мініатюрі з широкою навчальною програмою. Школа дала вітчизні цілу плеяду чудових художників і архітекторів. Серед них Василь Перов, Іван Макаров, Михайло Коринфський. Після смерті Ступіна школа була закрита. Нині продовжувачем її традицій стала дитяча художня школа в Арзамасі, яка носить ім'я Олександра Ступіна. Ім'я Ступіна має посісти почесне місце, слугуючи синонімом доблесті і любові до мистецтва, якому він присвятив усе своє життя.
Йому вдалося без жодної жертви подолати шлях, відкрити який людство прагнуло протягом трьохсот п'ятдесяти років. Свою дослідницьку роботу шведський полярний дослідник Нільс Адольф Ерік Норденшельд почав у тисяча вісімсот сімдесятому році з подорожі до Гренландії. Незабаром він захопився думкою про відкриття північно-східного проходу. В тисяча вісімсот сімдесят восьмому — вісімдесятому роках на пароплаві «Вега» Норденшельд уперше здійснив плавання північно-східним проходом з Атлантичного океану в Тихий. Через Суецький канал мореплавець повернувся до Швеції, уперше таким чином обійшовши всю Євразію. Нині ім'ям Норденшельда названі архіпелаг на північ від півострова Таймир, затоки біля берегів Нової Зеландії та інші географічні об'єкти планети. Великий геній робить відкриття, йдучи не чужим шляхом, а відкриває шлях, який веде до відкриття.
У його творах відобразилися думки та почуття багатьох жителів Західної України. Письменник, публіцист і громадський діяч Петро Степанович Козланюк. У тридцятих роках минулого століття він захопився комуністичними ідеями. Після виходу в У Ер Ес Ер першої книжки молодого письменника «Хлопські гаразди» поліція Польщі почала його переслідування. Митець вимушений був переїхати до Радянського Союзу. У своїх творах Петро Козланюк переважно зображав життя галицьких селян у мінливих суспільно-політичних умовах першої половини ХХ століття. Серед них роман «Юрко Крук», повісті «Весна», «Мандрівники».
Багато книг Козланюка було перекладено на різні мови світу. Наші бурхливі залізні часи вимагають залізного хребта, залізних нервів і залізної упертості.
З юних літ Олександр Потапов прагнув до чернечого життя, але мати не відпускала його в монастир. Лише в тридцять років він прийшов до Оптиної пустині. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році прийняв там чернечий постриг з ім'ям Анатолій. Разом з преподобним Нектарієм він став продовжувачем традиції оптинського старицтва. Якщо до Нектарія намагалися потрапити братія монастиря та інтелігенція, то до Анатолія йшов простий народ. Старець був смиренним і ніколи не сумував. У народі його ласкаво називали утішителем, а також другим Серафимом. Після закриття Оптиної пустині старець Анатолій був заарештований, але згодом його відпустили. Вдруге преподобного Анатолія ув'язнити не вдалося. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року він мирно відійшов до Господа. Бійся, Господа, бійся втратити приготовлений тобі вінець. Стій у вірі, якщо треба, терпи скорботи, і з тобою буде Господь.
Література була його покликанням, а національно-просвітницька діяльність – обов'язком. Український поет, сатирик, драматург і перекладач Володимир Іванович Самійленко. Велике враження на нього справили поїздки в Галичину та спілкування з Іваном Франком. Там же у тисяча дев'ятсот шостому році вийшла одна з перших його поетичних збірок «Україні». Самійленко постав у ній тонким ліриком і водночас майстром гострої сатири, який викривав графоманство та удаваний патріотизм. Серед інших творів письменника «Ельдорадо», «Як то весело жити на Україні», «Мудрий кравець», п'єса «Маруся Чураївна». Останні роки життя Самійленка були непростими. Голодне поневіряння в еміграції, смерть двох дочок та вимушена робота в радянській Україні. Ох, не багацько тих у нас, в кого святий огонь не згас.
Міст Патона у Києві. В усій цій тисяча сто п'ятдесятиметровій споруді немає жодної заклепки, він суцільно зварний. У цьому мості злилися воєдино два напрями діяльності Євгена Оскаровича Патона – мостобудування і зварювання.
тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Києві вчений відкрив перший у світі інститут електрозварювання. Відтоді швидше, дешевше, надійніше стали будуватись каркаси заводських цехів, судна та цистерни, вагони і парові котли, а в роки Великої Вітчизняної війни – танки. У сімдесятирічному віці Євген Платон винайшов новий спосіб зварювання під флюсом. Нині тисячі кілометрів газопроводів зварюються за його методом. За видатні заслуги в галузі мостобудування Євгена Патона було обрано дійсним членом Академії наук У Р С Р. Будувати та створювати на радість людям.
Свої погляди на суспільство та окремих особистостей німецький письменник Томас Манн виклав у новелах, романах та есе. Тоніо Крегер з одноіменної новели, Ганс Касторп з роману «Чарівна гора», Андріан Леверкюн з «Доктора Фаустуса». Усі ці герої Манна стали перед вибором – комфортне безтурботне життя чи напружена творчість і пошук істини. Значною мірою в них відображено особистість самого Манна, сина торгівця, брата відомого письменника Генріха Манна. Розуміючи психологію сучасного йому європейця, Томас Манн одним із перших німецьких інтелектуалів виступив проти фашизму і розкрив причини, що породили коричневу чуму ХХ століття. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року письменнику було присуджено Нобелівську премію в галузі літератури. Людина – це загадка, і в основі людяності завжди лежить схиляння перед цією загадкою.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Генеральна асамблея О О Н прийняла рекомендацію Всесвітньої конференції міністрів у справах молоді і проголосила дванадцяте серпня Міжнародним днем молоді. Сьогодні у світі налічується майже три мільярди жителів у віці до двадцяти п'яти років. Більше півмільярда з них живе у бідності. Понад сто мільйонів дітей не відвідують школу. Щодня близько тридцяти тисяч дітей вмирають від убогості. Міжнародний день молоді закликає суспільство звернути увагу на проблеми жителів нашої планети у віці до двадцяти п'яти років. З відповідними знаннями і навичками це покоління може стати надійним рушієм розвитку людської цивілізації. В інших країнах існують свої національні дні молоді. Так в Україні День молоді відзначається в останню неділю червня, а в Росії – двадцять сьомого липня. У масштабах всього суспільства молоді люди є енергетичним ресурсом, за рахунок якого воно розвивається.
Вони наблизились до Бога своїми подвигами, відобразили образ Божий моральною чистотою і глибиною віри. Сьогодні, дванадцятого серпня, Православна церква вшановує пам'ять собору Самарських святих. Цьому святу немає й десяти років, а вже на честь праведників цього краю збудований окремий храм. Першим серед самарських святих нині згадується московський митрополит Олексій. Поряд з ним на соборній іконі стоять митрополит Київський Володимир і петроградський митрополит Веніамін, які в різні роки служили на самарській землі. Усього понад двадцять божих угодників. Прославивши Христа на землі, вони стали нашими покровителями на небі. Придите, возрадуйтеся, вернии, небесные силы ликовствуйте, в соборе святых светло торжествуйте, яко днесь наста память святых земли самарские.